2 години інтенсивного копчення пройшло. Зараз відкриваємо. Опля. І такий маємо результат. На що, надо, наверное, ще з півчасика. Зараз я, наверное, закрию. І ще на півчасика оставимо, бо що то таке, як трошки недосмажені. А може, і досмажені. Ні, нормальні. Ні, то мені так показалося. Все в порядку. Все в порядку. Все, витягуємо і буде good. Сейчас, хоча, ну, бля, гаряче. Гаряче копчення, потому і гаряче. Отакі нормальненькі, все в порядку. Будуть м'якенькі і гарненькі. Зараз витягуємо. Тут у нас бройлер. Ну, бройлера я, мабуть. А, витащу. Оце кусочок бройлера. Ми його на чотири часті розділили, бо лапи звисали, могли б подвалюватися. Так, бройлера не будемо пробувати, бо то не наший, попросили скоптить. Привезли свій не замаринований вже просто в нашу коптільню. Так, добренько буду доставати, бо неудобно однією рукою.